На якій мові ми розмовляємо, коли чекаємо на щастя на мові віри. Віра це дар. Вона успадковується дуже часто від дідусів, бабусь, від батьків. Це найлегший спосіб, коли ми отримуємо цей дар. Але є інший шлях до віри. Мені дуже подобається енцикліка святого Івана Павла ІІ фідес етраціо» Розум та віра. Він описує. Цій енцикліці, що до віри є шлях через розум, і якщо ти зараз не віриш, це окей, абсолютно нормально. Ви Но, знаєте, я дуже дуже розумію і поважаю людей, котрі не вірять. Мені дуже шкода, що у вас немає віри в житті, тому що вам набагато важче, тому що без віри це як без крил. Віра допомагає літати. Високо, віра допомагає йти далеко. Віра допомагає пізнавати набагато глибше. Ще? Багато, Багато квиточок назбирай. збирай. Ага. Що це таке? Сточок? Е, Вау! Не ну, збирай, давай, які квиточки гарні.

Oh my god. No, I don't need How it. To? I How need to? Eat it, eat it. I'll eat it. Look that. at Wait. That's it. Wait for the. Wait for the You I thought about that at the school. Ah, at school you No, I was thinking about it. Você uma ver o que você quer? Você quer ver o que você quer ver? Joseph. Joseph, você o que você quer Eu amo Eu amo você sozinha. Eu amo você 20 limes. Isso é um. Isso lemon. Não, é um lime. Isso é um lemon. Isso é um No, it's a lime. Okay, it's a lime. You need to get ready to pick a Let me help you sir. Let me help you. Next to the house, you're gonna open the door. Hey, mm. I like this fruit. Come well. You wanna do that? You wanna go to their food. house? Yeah. Mom, watch the feedback. Let's go. Mm -hmm. Come on, come on. Come on. Mm -hmm. Feed you. Come on. Lift up your belly high. You're like a pillow. after you pillow Power punch. Саш. Він бачиш, что уже. Сашка, ми скоро вийду. Давай. трошки? Ша чуть чуть Симус. Ще трошки милю. Let me show you. Doesn't no it look gorgeous? We have to grab toys. This in our bathtub, and then we put the water on here. Then the water spins, and goes, and it goes and the inside the room. I like it. Joseph and I built it together. Good job, guys. Teamwork. Hmm. Bathtub. Why? It's gonna break. Do You want to fill up the bathtub first or afterwards? Not with any water. Oh. Okay. So, let's see here first. So, where's the thing? You moved it. I gotta put this back. See how the carpet is just not good. to- Okay. You no, know, water's gonna float and you're not even gonna be able to do it. These things won't stay together. Hello. Give me a couple, give me some opportunity here to make it good, okay? I'm trying to do it. Came little squirrel. Look here, little bear. I have just the right thing a snowman needs some eyes. Oh, they get making the eyes on the snowman. See the eyes? Come on, there's lights, but I think something. <laughs> Дуже гарно, правда? Yeah. Так. Кьосик так гарно малює. Художник, Йосип. Художник. Дуже файно. Nice. Ви так на ну, день народження підете? Yeah. Такі помальовані? Самі? Я розмовляю з моїми дітьми українською мовою. Хоча ми живемо в Америці, хоча вони американці, їхній тато американець. Чому? Та слухайте, ну як можна не дати дітям знання одної з найпрекрасніших мов світу? Українська мова це, по-перше, най... одна з наймалозвучніших мов цілого світу. У 1934 році в Парижі на Конгресі Ліндвістів українська мова зайняла третє місце як наймалозвутніша мова світу. Ну, слухайтеся, ну люди, як можна своїх дітей обділити знання такої чудової мови? Ну, це ж це неможливо. Тому, звичайно, мої діти будуть знати українську мову. Я з ними нею розмовляю, і я їм співаю колесамки цією мовою. Я їм читаю книжки цією мовою, тому що для них це буде корисно. Чим більше вони знають, будуть мати можливість бути більш успішними, розумнішими, інтелігентнішими. Я дуже пишаюся тим, що я українка, і я хочу, щоб мої діти пишалися, що вони наполовину українці, і їхні діти, що пишалися, що вони мають українське коріння. Mmm. Smell with that. Тобто, у тебе там байбі є? Донечка. No baby. Нема бейбі, а де бейбі? No. То я не знаю де твой бебі? Тебе є багато? А ти котре яке хочеш? Бейбі. Бейбі? Ти де принеси. Я? І ти йди. Ну добре, я й то принесу тобі, добре? Ти хоч одне бейбі чи два? А хлопчика чи дівчинку? Хлопчика тобі принести, так? Добре, доня. Okay, hi. I'm hi. you. Okay? Okay. It's sad for it. Щоб повірити, треба уявити, що усе можливо. Щоб уявити бажане ефективно, хоч на мить доторкнутися до нього, якщо дивитися відео з оканом, є шанс гарно розслабитися. Ці відео я знімаю, щоб ви медитували на сімейне щастя і повірили.